Напередодні в обласному центрі відбулось заключне засідання, що стосувалось напрацювань робочої групи щодо розвитку системи дошкільної освіти Хмельницької громади. Мова йде про проєкт «Вільна мама», котрий активістки громадської організації «Жіночий хаб» створили ще у квітні. Дана проблема виявилась досить актуальною, тож тепер організація планує зробити розгалужену систему простору для дітей по всьому місту.
Основа полягає в тому, що мами залишають дітей з вихователями досвідченими, вони ними займаються, щось ліплять, малюють, проводять якісь різні такі активні руханки. На цих локаціях, крім дітей В П О, за які, грубо кажучи, оплачуємо ми, ще присутні наші місцеві діти. Тобто це, крім того, що це допомагає мамам мати вільний час, це допомагає діткам В П О інтегруватися в нашу громаду.
Сюди переселенці можуть безкоштовно влаштувати не лише малечу, а й дітей до десяти років. Найбільш оптимальним місцем для надання послуг через їх площу громадські активістки вважають бібліотеки міста. Відтак ці місця стануть частковою альтернативою дитсадкам, розвантаживши їх.
Бібліотеки, вони створені для того, щоб там знаходитися. Розмір приміщення дозволяє при облаштуванні додатковому зробити там також простір для дітей. Причому це можуть бути як дитячі бібліотеки, так і для бібліотеки для дорослих.
Задля перевірки доцільності збільшення просторів ініціатори провели опитування серед переселенців. дев'яносто відсотків респондентів відповіли – потреба в них є. До того ж, досвід вільних просторів наслідують і інші міста.
Більше тридцяти відсотків сказали про те, що не можуть забезпечити фінансово, платити за такі послуги. А тридцять відсотків ще додатково третя частина сказала про те, що можуть оплачувати, але не більше п'ятисот гривень в місяць.
Кошти на фінансування проєкту протягом декількох місяців надходили завдяки виграному гранту з Європейського фонду. Тепер же, аби розширити проєкт, членкині громадської організації сподіваються на підтримку міської влади. Усього по місту планують відчинити двері ще восьми локацій, де надаватимуть послугу «Вільна мама».